Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі.
Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царівни не гірш, а другі, як бідні міньйони.
Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням.
Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись.
Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, візьму?
Ти собі затям,
сказала вона суворо.
За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
А хто ж ти така?
Як твоє ім'я? Чи варте такої плати?
Поезія — рідна сестра моя, правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось.
Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться.
У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.